2 липня 2024 року Калинівський ринок. А по чому помідори? 60. 60 і 40. Скільки кукурудза?
Кукуруза по 30 беріть, по 35 було, просто вже я дам домой.
В чому ці пучки лаванди? 25. А по чому пакетики мяв? По 11 гривень. Також можете купити таку вагу за 1750 гривень. Бачите, ціна доступна.
Вибирайте філеєчки, хочете?
А яка ціна?
По 300 гривень уступлю, візьміть, попробуйте.
М, Дякую.
Не будете пробувати?
На дієті. 230 гривень такі, так? 230. По чому кавуни?
45 гривень.
45 гривень. По чому ваші лілії?
120, 130, 150, як яка?
120, 130, 150. По чому риба? 140 гривень кілограм, так?
Да, да. За 90 можно давать.
90 гривень кілограм.
Це жаришь цибулю, чеснок и грибы. И 50 грамм япончик.
Ясно, супер. У чому гриби? Хто знає?
200 гривень, свіженькі, ранішні, прямо з лісу, да.
200 гривень кілограм.
Кілограм, там кілограм.
Ви можете позвонити по даному номеру телефону.